Привіт, друзі! З вами Промашка по Балті. І ми їдемо на поетичну вулицю нашої Балтщини
Тому що вона названа на честь відомого поета, нашого земляка
Володимира Куликівського.
Ми приїхали на нову пошту, так що до педалів вже не достаю.
Фух.
Слухайся.
Боже, боже, в таку жару не можна виїжджати на промашку.
Балтські літератори і журналісти неодноразово порушували питання про перейменування вулиці Чорноморської, де жив поет, на честь Володимира Куликівського, або ж присвоєння його імені якихось інших вулиць. І ось нарешті ім'я славного поета, у чиєму серці завжди жили балтяни, назавжди увічнене у назві однієї з вулиць Балти. Володимир Куликівський народився 18 вересня 1937 року в родині робітника в місті Балта Одеської області, де і закінчив середню школу номер 6. Батько поета Петро Прокопович був ковалем на ливарно-механічному заводі. Мати Варвара Терентіївна – домогосподаркою. У сім'ї було четверо дітей. Ну, якщо він тут народився, то має бути будинок, правильно?
Ну, правильно.
Дуже цікаво поглянути на той будинок, можливо, там є меморіальна дошка.
Її там нема, бо вона висить на Балтському музеї. Ми можемо подивитися.
На Балтському музеї, Куликівському, Каракісу.
Да. І Куликівському.
Орієнтир башня.
Башня! Ще на башні нас не було. Господи.
Іра, якщо ти туди вилізеш, то будеш. Я не планую.
Роздоріжжя, там буде Чорноморська, а не ще пів кілометра.
Городина, смородина, як тут гарно.
Наташа, дуже приємно.
Мене Іра.
Не можу знайти 31А. Наташа каже, що цей будинок саме він, який ми шукаємо, 31А. Раніше вона там знімала квартиру. Зараз не покажу.
І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут.
Вірші Володя Куликівський почав писати ще у шкільні роки. Дуже любив читати твори українських авторів. Навіть директор школи Володимир Бобровський дозволяв Володі користуватися його домашньою бібліотекою. Перші вірші Володі, тоді ще школяра Балтської школи номер 6, побачив світ у районній газеті «Комунар». Тепер «Народна трибуна». А вже через 2 роки його запросили працювати у цій газеті, де його першим учителем, учителем назавжди, вважав Володимир, в літературі і журналістиці був заступник, редактор газети, поет Семен Цван, котрий заснував у Балті літоб'єднання.
Літоб'єднання носило ім'я Володимира Куликівського тривалий час. Що зараз з ним, що вам сказати, не знаємо. Щодо навчання, Володимир найкращим вважав життєвий досвід. Врешті для нього основною стала професія журналіста.
6 червня в 1956 році Володимир Куликівський писав про Миронянський клуб.
Клубу села Мирони найкраще в нашому районі. З Балти на допомогу художнього керівника, щоб організовував хор. Зібрались чоловік 40, почали розучувати пісні, провели репетицію і на тому все закінчилося. <laughs> Не з'являвся більше той художній керівник. В окремій кімнаті знаходиться сільська бібліотека. Тут все є: газети, журнали, книжки, але газети, журнали і на 2000 карбованців книжок звалені на купу прямо на підлозі.
Не знаю, де Володимира Куликівського, Карла Маркса знаю.
Ми з тобою любили пироги вишневі.
Справжня літературна діяльність Володимира Куликівського почалася, коли йому було лише 20 років.
У 1960 році Володимир Куликівський переїхав до Херсона. Належав до плеяди поетів-шестидесятників. У цей час у поетичному жанрі дебютують такі талановиті автори, як Симоненко, Драч, Вінграновський, Нечерда та інші.
Поезія тоді стала виразником ідей, настроїв, почуттів цілого покоління. Вона проголосила своїм кредо правду, своїм героєм людину, своїм ідеалом ідеал борця за те, щоб народ жив у мирі. Заговорила про болі народу, спричинені кривдою, несправедливістю, приниженням національної і людської гідності.
Свій протест проти тоталітарного режиму виразив і Куликівський у вірші «Проти вітру». Твердо знаєш, за даллю крутою світить сонце твоєї мети, я люблю особливо зимою проти вітру колючого йти. Цей вірш насмілився надрукувати лише Григорій В'язовський у газеті «Літературна Україна».
З того часу й почалися неприємності поета з владою. Його, як мовиться, було взято на гачок органами КДБ, а В'язовського зняли з поста редактора.
Попри те, творчість не покидав. Зокрема, багато писав для дітей. Вийшла збірка «Посварились місяці», «Червона тачанка». З'явились на світ новітні казки Володимира Куликівського. Новина про хвалька Морозця та лісоруба Молодця, «Поєдинок» тощо.
Зелень та дзвінки, як сніжок малий батькові хвалився.
Ялинки на вікні малюватиму, а людину дай мені, схочу морожу.
Багато віршів покладено на музику.
Під черешнею, ой ти лишенько, лежить дівчина, наче вишенька, наче вишенька, в бровах чорная, тільки жаль вона не моторная.
Ледащиця. Володимир Куликівський.
У Херсоні знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Вірою Олексіївною Авер'яновою, яка до останніх днів залишалася надійним другом, порадником і підтримкою у всьому.
Уже згадані вірші «Проти вітру», «Послання суддям», як і низка інших «Пророки не вам судить», побачили світ завдяки дружині поета Вірі Авер'яновій у збірці «Прощання з травнем», виданій у Херсоні лише у 2007-му з нагоди 70-ліття поета. Це завдяки її старанням Володимира Куликівського у 1992 році посмертно було прийнято до Спілки письменників України і видано книгу «Відтворення».
В молоді роки поет працював вантажником, ковалем, колгоспником, портовиком. Як згадує той же Микола Сом, був, так би мовити, мандрівним поетом. Ночував на вокзалах і причалах, майже пішки пройшов усі райцентри і більшість сіл Одещини та Херсонщини.
Він багато бачив і доброго, і злого. Ось чому, звертаючись до кабінетних паничів і нерухомих естетів, які відучились ходити пішки, Куликівський писав: «Окрім сірості і сивини, не здатні ви побачить більш нічого».
Хоч найбільшу частину творчого і не тільки життя Володимира Куликівського пов'язана з Херсоном, але й там поет не забував про рідну Балтщину. І з'являється з-під його пера вражаючий вірш «Балта» з такими рядками. Балто, Балто, мила донестями, що тобі єлейна похвала, коли ти вишневими руками Україну матір обняла.
Автор не допускає ніякої декларативності і щоразу з рядків просвічує любов не просто до малої батьківщини, а й до рідної землі, до України.
На твоєму порозі
Вишні, вишні, ну як
1966 рік. Володимир Куликівський високий, стрункий, у яскравій вишиванці, сипав жартами, епіграмами. Він був дуже яскравий. І в нього вже вийшла книжка віршів «Зелені ритми».
Запросив нас у гості. В однокімнатній квартирі ми ледве вмістилися. Хто на стільці, хто навпочіпки під стіною, а хто й на підлозі. На імпровізованому столі, складеному з енциклопедій, з'явився домотканий рушник, на ньому величезна в'язка бубликів, а потім господар вимкнув світло і заніс до кімнати підсвічник із таємничими вогниками і величезний ріг із вином. Ми передавали по колу той ріг і до ранку читали вірші. На жаль, за життя видав лише одну книжку дорослої лірики «Зелені ритми».
Поет, друг Валерій Кулик розповідав: Володя прилетів у моє степове село на моє весілля. Так-так, саме прилетів на кукурудзнику, приземлився на вигоні. Дітвора з галасом оточила його, з нього зіскочив Куликівський з відром води у руці, щоб перелити дорогу молодим. Як йому вдалося вмовити пілота змінити курс і висадити поета в глухому селі на вигоні – загадка.
В останній вечір весни 1985 року в моїй оселі пролунав дзвінок. Володі вже немає, тремтячим голосом вимовила його дружина Віра Олексіївна. Вона не плакала, бо колись її чоловік поет написав: «Може, десь під перегуки грому в землю відійду я назавжди. Тільки в надвечір'ї чарівному ти мене риданням не буди». Він і справді відійшов під перегуки грому на одному з баштанів Цюрупинського району. Помер у віці 48 років.
У Балті, де народився Володимир Куликівський, пам'ять про нього вшановується вдячними земляками. У музеї література рідного краю Балтського ліцею номер 1 зібрані книги, фото і газетні публікації про перебування поета у рідному місті.
Він часто повторював: «Балтяни живуть у моєму серці», і віриться, що пам'ять про нашого славного поета завжди житиме у серцях земляків, адже він невід'ємна частина історії нашого міста.
З вами була Промашка по Балті. Стомлені, але не скорені. Чекайте наших слідуючих випусків. Аня, як, до речі, тобі вишеньки-черешеньки на Куликівську?
Ми сьогодні сповна відчули вишневі обійми нашої Балти.
Хоч би живіт не заболів.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити,
Як то любити, як то любити, нагадай.
Ти не попали ні одну ноту. Ольга Миколаївна чує. Нас видно, да?
Так, да, нас видно.
Дорогі друзі, ми вже повертаємося на базу, і в нас куча емоцій про вулицю Володимира Куликівського.
Я ще так бази не хотіла, як сьогодні. Так жарко. Коротше,
Селфі-палка поламалася, телефон не тримала, бо дуже жарко, розплавилася.
вишні на вулиці так багато, що я вже не їла, живіт болить.
А чого в нас все так по-негативно?
Вулиця тихенька.
Ірусік, давай позитивно.
Ні, вулиця тихенька.
Вишень багато, кажи, вишень багато.
Вишень багато.
Ми відчули сповна вишневі обійми нашої Балщини. Це було смачно і гарно.
Да. Да. Ще в нас заглохла машина.
Це не кажи, бо чоловік приб'є. Це буде остання промашка.
Рома, не слухай. Коротше, все чудово.
Люди цікавилися, да.
Да, люди цікавилися, вулиця тиха, гарна. Табличок шкода не було, ні одної зміненої таблички.
Ні одної таблички.
А ми нагадуємо, що перший крок до зміни табличок – це що? Зняти стару.
Замалюйте, будь ласка, Карла Маркса, залиште цифру.
З вами була Іринка та Аніта. Ми вас любимо. Пишіть нам в коментарі свої враження від нашої промашки.
Пока!